Пане Анатолію, почнемо з того питання, що в українському небі можуть з'явитися американські ветерани-льотчики. Що для цього потрібно, чого нам бракує і наскільки вони готові до такої співпраці?
Ну, знов таки, тут слід зауважити, що насправді така інформація дуже довгий час обговорюється, насправді це все можливо, але тут слід зауважити, що безпосередньо для того, щоб американські пілоти або будь-які пілоти, які допущені до експлуатації еф шістнадцять, набули чинного дозволу на використання літаків, які належать Збройним силам України. Тобто це сумісна робота як представників тих країн, з яких походять ці пілоти, так і безпосередньо наші можливості, тобто наша юрисдикція, яка повинна дозволити використання іноземцям літаків, які належать до Збройних сил України. Тому тут, в принципі, складне питання, але воно може вирішитися на рівні законодательної бази.
Пане Анатолію, невелике уточнення, можливо, не буде зайвим. Ось коли кажуть, людина на пенсії, це може там зіграти такий не дуже гарний стереотип. Пілот на пенсії. Як виглядає ця людина? Давайте пояснимо і проговоримо, які навички в нього утримуються на рівні, а які все ж, ну, і треба підтягувати.
Більшість, більшість пілотів на пенсії продовжують пілотувати літаки будь-якого типу, зрозуміло. Тут ми ж повертаємося до питання, що насправді, наскільки давно підіймали літаки еф шістнадцять ті пілоти, чи мають вони допуск до тих літаків, які є на озброєнні у Повітряних сил України, тобто низка питань є насправді велика дуже. Тому я думаю, що тут е, слід зауважити, що це е, питання може розглядатися, але є певна е, таких низьких потреб, які треба узаконити, так би мовити. Тому, в принципі, на швидке рішення тут я не, не очікував би, але тим не менш, якщо кажуть, вже починаються, ну, з боку Сполучених Штатів, сенатори починають казати, маю надію, що і у нас будуть теж якісь зроблені певні кроки для того, щоб це спростити, і все ж таки американські, французькі пілоти, тому що є вже такий великий список бажаючих принизити не тільки Путіна, а й всю повітряну авіацію Російської Федерації, для того, щоб долучитися до Сил оборони України.
Пане Анатолію, оскільки ми зараз говоримо про а, західні літаки, чи можемо ми зараз сказати, що повітряні сили України перейшли на новий стандарт авіації військовий? Чи поки що зарано і цей процес тільки триває?
Насправді цей процес довготриваючий, тому що взагалі він був розрахований на два роки щодо переходу лише на літаки еф шістнадцять. Тут слід не забувати, що у нас планується отримання таких самих літаків «Міраж», літаків СААБ дальнього радіолокаційного виявлення. І от е, саме потрібно це буде, коли почнеться імплементація безпосередньо стандарту Лінк шістнадцять, який є стандартом НАТО щодо обміну інформації. Е, і от тоді, коли ми вже побачимо імплементацію даних такі нових оновлених американських стандартів, натівських стандартів, тоді можна буде казати щось про більш такі великі зміни. Насправді наші повітряні сили давно розглядають питання переходу на натівські стандарти, переход на нові літаки, тому що повітряні сили розглядали з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року навіть, розглядали різні типи літаків для того, щоб отримати на озброєння. І перший літак, який було, в принципі, вирішено, що буде Україна отримувати, це був шведський Saab, Гріпон. Насправді ми його і получимо з часом, але тут слід повернутися для, для розуміння, що насправді ми могли його отримати, але кількість, які можуть передати Швеція, недостатня для того, щоб задовольнити всі ті потреби, які зараз стоять перед повітряними силами. Тому що якщо ми кажемо про кількість, то ми могли б отримати приблизно десь одну ескадрилью. А з урахуванням того, що треба набагато більше літаків, було обрано літак еф шістнадцять.